Всім привіт! Це «Ранок вдома». сімнадцятого червня відбудеться одна з найочікуваніших музичних подій року – Українська пісня Ukrainian Song Project двадцять двадцять три. На що очікувати шанувальникам проєкту цього року, дізнаємося від генерального продюсера національного проєкту «Українська пісня Ukrainian Song Project» Тараса Курчика. Вітаю!
Доброго дня, шановні друзі, слава Україні!
Героям слава! Українська пісня – це не просто концерт, не просто конкурс і не просто телешоу, це все і одразу. Давайте нагадаємо глядачам, як це працює.
Насправді це восьмий рік, восьмий рік проведення цього, я б сказав, грандіозного е, заходу. Українська пісня Ukrainian Song Project, проект, який кожного року відбувався на арені Львів. Зрозуміло, цього року і е, минулого року, до речі, проект відбувався у Польщі, в місті Гданську, а цього року він відбувається на е, площадці, яка називається FESTrepublic. Вона най, на сьогоднішній день, мені здається, в Україні вона найбільш і безпечна, і найбільш організована для таких заходів. Ось, ми очікуємо близько чотирьох тисяч глядачів. Ем, надіємося, що все пройде добре. Е, знаєте, е, ми теж думали цього року, варто, потрібно робити, не потрібно робити. Але ми ж розуміємо, що навіть не питання в тому, щоб він відбувся. Питання в тому, щоб він дав людям енергії, щоб він дав людям поштовху до життя, до перемоги. Е, ось, щоб все-таки ми зараз розуміємо, що ми будуємо не лише країну, ми знову ж таки по-новому будуємо і нашу культуру. Тому багато артистів, яким ми дуже дякуємо, будуть виступати на е, українській пісні е, у Львові. До речі, він кожного року відбувається на, на, у Львові, на арені Львів, як я вже казав. Це дійсно така е, місце народження і місце е, проведення цього заходу кожного року. Можливо, ми в наступні роки будемо їхати і в інші міста для того, щоб все-таки е, дарувати цю радість, це піднесення, ці емоції е, українцям по всій Україні і не лише в Україні. До речі, в е, дві дев'яносто дев'ятому році ми вже запустили проект на інші країни світу, на Сполучені Штати, Канада е, і Італія, але потім почалися ці ковідні ситуації, процеси, і тому ми призупинили. От в декількох словах вже десь дав інформацію для наших глядачів.
Добре, ми зараз трошки собі уявили, як це буде відбуватися як концерт. Ми ще перейдемо до програми, власне. А давайте тоді одразу до телескладової, да? Хто зможе побачити, чи зможуть глядачі в інших містах України не тільки побачити цей концерт, який відбудеться у Львові?
Так, ми знімаємо як кожного року, от в, якраз, власне, чим відрізняється, чим відрізняється взагалі е, національний проект «Українська пісня» Ukrainian Song Project від е, подібних проєктів чи фестивалів. Е, в першу чергу він має певну свою місію. Місія проекту «Українська пісня» є дати дорогу молодим. Тому і у нас відбувався конкурс, і кожного року цей конкурс відбувається, і на який подають заявки близько чотириста, п'ятсот, шістсот колективів, артистів. Це не можна сказати, що це молоді артисти. Це артисти, які вже були і переможцями, і учасниками, і «Голос України», і інших, інших таких е, великих шоу. Ось. І тоді е, є е, відомі люди, які входять е, в склад журі. Кожного року вибирається спочатку тридцять, потім двадцять і потім десять тих найкращих, які виступають на величезній, величезній сцені. Наприклад, два роки тому в, в, на арені Львів ця сцена була там шістдесят-сімдесят метрів ширини. Це європейська, величезна європейська сцена. Ви можете подивитися в Ютубі, побачити її. Ось. І коли цей молодий артист виходить на цю сцену, він розуміє, що його творчість потрібна. Він розуміє, що він творить. Він розуміє, що він не, не даремно віддає своє життя, е, е, скажімо так, для, для створення цих пісень і, і цієї музики. Так? І от, це перше, ми даємо дорогу молодих. Друге, молодим. Друге, у нас звучить лише україномовна музика. І це від самого початку, це концепція. Ось. Е, і третє, таким чином ми хочемо, щоб з'явилося якнайбільше україномовних хітів, україномовної музики, яка має заповнити цей український медіапростір. Тому, ще раз кажу, цей проект – це не просто концерт, це не лише телезйомка, як я вже казав кожного року, яку ми робимо. Так, це наша місія. І ця телезйомка, цю телезйомку, я думаю, що наші глядачі, українці побачать на багатьох телеканалах. Суспільне, телеканал Суспільне, я думаю, що, можливо, нам вдасться і в загальних новинах, щоб в спільних новинах вийшов цей концерт, бо практично це до Дня Конституції України, так? От, і на ем один, як музичному телеканалі. Тому чекайте, ми будемо старатися для того, щоб все-таки додати вам цих емоцій, емоцій для життя і для перемоги.
Дякую. Ми зрозуміли, що можна подивитись будь-де. Краще все ж таки потрапити у Львів, якщо є така можливість, бо цей живий драйв, він не завжди передається вже е, через камери. І кого ж все-таки ми побачимо на сцені? Давайте до молодих артистів спочатку. Е, скільки заявок конкретно цього року подали на конкурс, дуже цікаво. І хто таки потрапив до шорт-листа?
Я засвідчу, Я, я, я за те, щоб ми в першу чергу перейшли до молодих артистів, тому що вони якраз, вони є ці е, артисти, які е, практично творитимуть музичну історію в нас, наступних років. От, тому, як я, в нас така є коротка фраза, дорогу молодим. <laughs> Отже, і цього, цього разу у зв'язку з е, подіями, в зв'язку з війною, е, заявок було трошки менше, але дійсно артисти, неймовірні молоді артисти, які подали себе. Я вже буду говорити про фіналістів, так?
Так.
Які вже практично стали фіналістами і виступлять на, на, е, е, у Львові на, на цій сцені. Це є Окс, це є Поліна Дашкова, це є Ягода, це є Ті е, Гуцулс, це є Seventeens, це є Йоген, е, Зеленоока і Журавель. Тобто це вісім молодих артистів, теж їм браво, абсолютно, абсолютно браво. І хочеться побажати їм, щоб вони не зупинялися, а ми з, з нашої сторони хочемо дати їм оцей фундамент, фундамент української пісні, цієї сцени, от, для того, щоб вона їх теж зарядила на, на, на наступну творчість. І вже декілька років ми все-таки зробили номінацію «Переможець». Отож, з цих восьми артистів ми і зустрінемо і переможця, який члени журі, скажімо так, визначать, що, що цей артист чи цей гурт в тому пулі, який виступатиме на українській пісні, буде кращий, можливо, трошки кращий, бо всі вони чудесні, трошки кращі, ніж, ніж інші.
А хто, до речі, входить в журі?
Отож, я власне, власне, хотів якраз сказати. Отже, членами журі цього року є Віталій Дроздов, продюсер, генеральний директор Хіт еф ем, генеральний продюсер радіохолдингу Тавр Медіа, ну і член журі Українського національного відбору Євробачення двадцять двадцять, а сьогодні член журі української пісні. Геннадій Вітер, український співак, телеведучий та телепродюсер. І ваш покірний слуга Тарас Курчик, генпродюсер української пісні. Можливо, ще хтось добавиться, але ми ще побачимо.
Давайте все ж таки ми не можемо запрошувати людей на концерт і оминути увагу хедлайнерів. Хто цього року буде хедлайнерами української пісні?
Звісно, що е, в першу чергу я теж хочу подякувати е, цим артистам, які будуть у Львові сімнадцятого червня, так, на FESTrepublic. Е, до речі, в двох словах скажу, що це сьогодні найбезпечніша площадка. Чому така концертна? Тому що там є два величезні бомбосховища, в які практично ми розуміємо, що всі той, хто буде на відкритому, бо це відкрита площадка, він при разі триво-, в разі тривоги зможе бути в бомбосховищі і чути себе безпечно. Так? Ось, тому, але хочеться подякувати, власне, тим артистам, які приїдуть, тому що вони не лише сьогодні творять співають українські пісні, творять українську музику. Вони всі, ми є всі сьогодні маємо свою місію, ми є всі волонтерами, так? Ми і допомагаємо нашим військовим, і, і стараємося, скажімо так, десь знайти те, що потрібно, і най-, ту, ту допомогу, яка на сьогоднішній день потрібна. Тому я б сказав, сьогодні це є зірки-волонтери, зірки-герої, які теж стараються, скажімо так, творити цю українську музику в цей, цей складний час. Отож, ен кей, Казка, Творчі, Арсен Мірзоян, Алєксєєв, Джері Хейл, Буткевич, а також Іво Бобул, який буде співати «А липи цвітуть». Е, ось. Е, і свій день народження він буде святкувати сімнадцятого червня в нас на українській пісні. І це приємно.
Ну, бачу, що дійство буде точно святковим в усіх сенсах. Хай воно так і буде, хай все пройде успішно. Дякуємо за спілкування генеральному продюсеру національного проєкту «Українська пісня» Ukrainian Song Project Тарасу Курчику. Мені здається, ви щось хочете ще додати.
А я все-таки хотів подякувати нашим воїнам. Я сказав, що в нас артисти-герої. Насправді вони герої в цій сфері музики, творчості, мистецтва, культури. Але в нас є ті герої, які дають нам жити, дають нам творити. Тому ж, тому дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо творити сьогодні українську культуру і жити в цій країні. Дякую.
Щоранку і щовечора. Хай все пройде якнайкраще, все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!